Вітаю вас, любі малята! Дуже рада вас бачити сьогодні на занятті. Як ви думаєте, про що сьогодні буде заняття?
Про планеты.
Так. Владюшка, молодець.
Планеты.
Так, а хто ще скаже?
Я.
Кажи, Тьома.
Земля, планета.
Так, вірно, дітки. Сьогодні заняття у нас буде про планети і про космос. Малята, справа в тому, що сьогодні мені надійшов лист, який приніс листоноша. Подивіться, будь ласка, на цей лист. Ось він. І цей лист, я його прочитала, і його написали мешканці математичної планети, які проживають в космосі. Так ось в цьому листі написано, що у них сталася біда, і вони дуже сильно нас з вами просять, щоб ми їм допомогли вирішити їхні проблеми. Скажіть, дітки, ви згодні допомогти космічним мешканцям?
Да.
Так, добре.
Так.
Діти, але щоб нам допомогти їм, нам треба полетіти у космос, правда?
Да.
Так. А хто мені скаже, на чому ми можемо полетіти в космос?
На ракете.
Так, звісно.
На планете.
На космічній ракеті. Так, діти, але у нас немає космічної ракети. У нас є лише геометричні фігури. І нам треба зібрати їх, і тоді у нас вийде космічна ракета, на якій ми зможемо полетіти у космос. Як же ж нам її зібрати? Давайте ми з вами пригадаємо назви геометричних фігур і їхні кольори. Але кольори треба називати правильно на українській мові. Домовились?
Да.
Так. Поїхали. Подивіться, будь ласка, на ось цю геометричну фігуру. Скажіть, як вона називається і якого вона кольору?
Трикутник.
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 Так, трикутник.
Треугольник.
Супер. Колір, який він має?
Красный.
Червоний.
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 Червоний. Так, на українській мові червоний є таке. Далі подивимось на цю фігуру. Що це?
Квадрат.
Яка це фігура?
Квадрат. Квадрат.
Квадрат, звичайно. Якого кольору?
Жовтий.
Який це колір?
Жовтий.
Так, це квадрат жовтого кольору. Добре. Далі. Що у нас далі йде?
Зелений.
Зелений.
Так.
Зелений.
Зелений квадрат. Наступний. Який?
Синій.
Блакитний.
Синій.
Блакитний.
Синій.
Так.
Блакитний.
Ну, дивіться, у нас є вже синій колір тут, бачите, в геометричних фігурах. Це тоді який буде колір?
Блакитний.
Ой.
Світліший.
Блакитний.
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 Блакитний. Так, блакитний, є таке. Далі. Яка фігура?
Трикутник.
Так, це також трикутник. Він трішки, бачите, видовжений, але все-таки він має три кути. Добре, який колір має?
Фиолетовый.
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 Фіолетовий. Так. Далі.
Синя.
Так. Знову трикутник синього кольору. Добре.
Яра.
Далі. Що це за фігура?
Не слышу.
Три.
Який?
Трикутник.
Ну ні.
Трикутник. Так, якого кольору?
Трикутник.
То.
Золотака.
Жовтого. Так, трикутник жовтого кольору. Далі. Це що за фігура? Так.
Фиолетово.
Так, добре.
Круг. Круг.
Круг фіолетовий.
Круг. Круг.
Далі.
Мы.
Круг. Круг. Круг.
А колір?
Круг.
Червоний.
Круг.
Ну,
Червоний, червоний.
Червоний. Так, подивіться, діти. У нас з вами вийшла ракета. Ми її з вами склали, і тепер ми можемо подорожувати космосом. Ну що ж, полетіли. Ось ми з вами летимо.
Нет,
І що ми бачимо у космосі?
Марс.
Так, ми бачимо планети. Діти, подивіться дуже уважно на ці планети і скажіть, червона планета знаходиться близько чи далеко?
Близько.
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 А блакитна планета?
Далеко. Далеко.
Далеко.
Далеко. Так, блакитна далеко. Летимо далі, бачимо ще планети. Зелена планета знаходиться близько чи далеко?
Далеко.
Близько. Далеко.
Так, зелена далеко, а блакитна?
А сильно
Блакитна планета близько чи далеко?
Близько.
Близько.
Близько. Так, летимо далі, бачимо ще планети. Так, жовта планета де знаходиться?
Далеко.
Близько.
Близько.
Близько. Так, а рожева планета?
Далеко.
Близько.
Далеко.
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 Так, молодці. Ось ми пролетіли з вами пролетіли ракетою планети, і ось ми бачимо різнокольорову яскраву планету. Це планета математики. З цій планеті нам надіслали лист, що в них якась трапилась біда. Давайте ж ми полетимо на ракеті саме на цю планету і дізнаємось, що ж там у них трапилося. Так, подивіться, діти, скільки тут геометричних фігур. Значить, яка біда трапилась на цій планеті? Тут перемішалися всі геометричні фігури. Роздивіться, будь ласка, всі фігури. Тут є такі фігури, які ми з вами знаємо. Трикутник, прямокутник, квадрат, круг. А є такі фігури, які ми з вами ще не вчили. Подивіться на ось цю фігуру і на ось цю фігуру. Бачите, дітки, це щось таке інше. Так ось я вам хочу сказати, що фігури, які ми з вами знаємо, ось ці, вони називаються площинні. Дітки, запам'ятайте, площинні, тому що вони плоскі. А це фігури об'ємні називаються. Бачите? Чому вони площинні і об'ємні? Площинні фігури, якщо ми візьмемо круг площинний і покладемо його на долоньку, то іншою долонькою ми зможемо притиснути. Він у нас буде ось тут між долоньок.
Да.
А якщо ми візьмемо об'ємну геометричну фігуру, ми не зможемо стиснути. Ми тільки отак от в ручки зможемо в долоньки взяти їх, бо вони об'ємні. Так, Давайте ж ми познайомимося спочатку з цими фігурами, а потім нам треба буде їх розкласти у різні кошики, так? Бо вони ж у нас перемішалися. Давайте познайомимося з цими фігурами. Ось в першому ряду ми бачимо фігури, які ми з вами вже знаємо. Так? Круг, трикутник, квадрат, вибачаюсь, трикутник і прямокутник. А це об'ємні фігури, ми з вами ще їх не вчили. Так ось ця фігура називається куля. Чули колись таке?
Куля.
Так, це куля. А це куб. Кубик. Запам'ятали, так? Добре. Давайте ми з вами подивимося, чим відрізняється звичайний круг від кулі. Зараз будуть з'являтися предмети, а ви їх називайте. Що це?
Круг.
Маленький.
Смайлик. Так, смайлик. Далі.
С.
Куля.
Круг.
Годинник. Так, дітки, це годинник. Далі у нас це що?
Монетка.
Круг.
Монета, копійка.
Круг.
Так. І це що?
Пуговка.
Так, пуговичка. На українській мові гудзик. Всі ці предмети – смайлик, годинник, монета і гудзик – вони схожі на круг, тому що вони плоскі. Якщо ми візьмемо монету, покладемо її на долоньку, ми зможемо її притиснути. Так? Зможемо. А тепер давайте подивимось на предмети, які схожі на кулю. Називайте їх.
Квадрат.
Мяч.
Мячик.
Мячик.
М'яч. Ось м'яч. Далі.
Арбуз.
Арбуз.
Кавун.
Арбуз.
Нет, кавун.
Кавун.
Арбуз.
Далі. Це хто?
Колобок.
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 І
Планета.
Планета.
планета Земля. Так. Ось ці предмети, вони схожі на кулю, тому що ми їх не можемо стиснути в долоньки, бо вони об'ємні. М'ячик ми беремо ось так в долоньки, кавун так само, так? Бо вони об'ємні, ми не можемо притиснути. Ось чим відрізняється круг від кулі. А тепер давайте подивимось, чим відрізняється квадрат від кубика. Називайте предмети. Як ви думаєте, що це?
Квадрат. Дом.
Дом. Сарай.
Картина.
На стіні вона висить.
Картина.
Картина, так? Картина. Далі.
Подушка.
Кажіть голосніше.
Кажи.
Подушка.
Подушка.
Кажи.
Подушка. Це що?
Окно.
Кажи.
Вікно.
Окно.
І
Окно.
Печенька.
так, печиво. Добре. Ці предмети схожі на квадрат, бо вони плоскі. Їх можна стиснути в долоньки. Тепер ми з вами називаємо предмети, які схожі на куб.
Давай.
Це у нас що?
Кубики.
Так, кубики. Далі.
Подарок.
Тора.
Здорово.
Подарунок,
Да.
Коробка.
коробка.
Рука.
Лед.
Лед.
Так, кубики льоду.
Лед.
Ось ці всі предмети, вони об'ємні, вони схожі на куб, тому що ми їх ручками не можемо притиснути, і ми їх можемо тільки взяти в долоньки. Так, запам'ятали. Тепер ми ж з вами прилетіли на планету для чого? Щоб допомогти розділити всі фігури, так, бо вони перемішалися. Давайте ми ж з вами розділимо. Значить, у нас є площинні фігури і об'ємні. В жовту торбинку нам треба покласти фігури площинні. Це ті фігури, які ми з вами вже знаємо, так? А в червону нові фігури, нові, які ми сьогодні вивчили, об'ємні.
Круг.
Давайте почнемо з цієї фігури. Скажіть, що це?
Небо.
Як
Ага.
Небо.
називається ця фігура?
Булька. Булька.
Небо.
Куля. Так, куля, вона схожа на повітряну кульку, на шарик.
Небо.
Так? Тому запам'ятайте, що ось ця фігура називається куля, як повітряна кулька. Так, вона у нас об'ємна. Ми її кладемо в яку торбинку?
Раз.
В червону торбинку. Так, в червону. Є таке. Поклали. Далі у нас іде що?
Треугольник.
Трикутник. Так, він у нас площинний. Ми кладемо в яку торбинку?
Червону.
Жовту.
Подумай.
Жовту. Дуб жовту.
Так, ми площинні кладемо в жовту. Далі у нас яка фігура?
Квадрат.
То.
Це не квадрат.
Як називається?
Площинний квадрат.
Об'ємна ця фігура. Це куб. Вона схожа на кубик. Запам'ятали? Так, кубик.
Об'ємна.
Кладемо ми в яку торбинку? Якого кольору?
Красно.
Красний.
Так, в червону. Є таке. Далі у нас іде яка геометрична фігура? Пряма.
Прямокутник.
Ема. Прямокутник.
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 У торбинку кладемо?
Красний.
Жовту. Жовту.
В жовту. В жовту ми кладемо площинні.
Жовту.
Це фігури, які ми можемо притиснути. Так. Так. Це що?
Квадрат, квадрат, квадрат. Ту.
Квадрат.
Це квадрат. Так, він у нас площинний, ми його можемо притиснути. Тоді ми в яку торбинку кладемо?
Жовту.
Жовтою.
В жовту. Так, ми площинні кладемо в жовту. Далі. Яка фігура?
Круг. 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 Круг.
Площинна.
Біло.
В долоньках стиснути можемо, вона площинна.
Точно.
В яку торбинку?
Жовтою.
Жовту.
В жовту. Так. Розподілили ми з вами всі геометричні фігури. Допомогли ми жителям планети математика і можемо вирушати назад додому. Полетіли. Є таке. Ось ми з вами і повернулися з космічної мандрівки. Скажіть, дітки, вам сподобалось мандрувати космосом?
Да.
Так.
Да, лайк.
Так, супер. Добре, дітки. А хто мені скаже, які бувають геометричні фігури?
Квадрат.
Які ми можемо стиснути, а які не можемо? Як вони називаються?
Квадрат. Квадрат.
Квадрат – це яка фігура?
Об'єкт. Площина.
Так, бувають фігури площинні та
Да.
Об'ємні.
Об'ємні, так, є таке. Так, а скажіть мені, будь ласка, яка ж це фігура може бути, якщо вона площинна? Якщо ми її можемо стиснути в долоньках, які це фігури?
Треугольник.
Так, це може бути.
Фигуру.
Що може ще бути?
Круг.
Може бути круг, так.
Круг.
Це ті фігури, які ми з вами знаємо. Так, круг, трикутник, квадрат. А об'ємні фігури? Що це за фігури? Пригадайте. Тьома, пригадай, будь ласка.
Площина.
Квадрат. Куб. Куб.
Куб, так.
Обед.
І яка ще?
И ад. Пуля.
Кулька.
Пуля.
Куля. Так, куб і куля – це фігури об'ємні. Так, це ті фігури, які ми не можемо стиснути, і ми тільки їх можемо потримати в ручках, так? В долоньках. Так, добре. З цим ми з вами впорались, запам'ятали. На цьому, малята, наше заняття завершиться. Я вам кажу, що ви молодці. Повторюйте ці геометричні фігури. Кажу вам до зустрічі. Бувайте! Тьома, бувай! Побіг вже.
Давай я делаю.
Бувай, бувай!